У продажі є ось такі ще Б У варіанти бюджетні до двох тисяч ціна. А нуль два Samsung тисяча шістсот, є легкі царапки по корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Телефони всі повністю перевірені, протестовані, в комплекті телефон, зарядка. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. тридцять два гігабайти. Tecno Pop чотири Pro, ціна тисяча двісті, є відбиточок, ось такий варіант. Тут, якщо не помиляюсь, шістнадцять гігабайт. Z T E Blade A п'ять, тисяча п'ятсот п'ятдесят ціна, можна зробити ще хорошу знижку на доставочку, тридцять два гігабайти. Samsung A десять S, тридцять два, є відбиток пальця, ціна тисяча вісімсот, трохи потертий ззаду корпус. Z T E Blade A три двадцятого року, тридцять два гігабайти, практично гарненький стан, є по екрану трошки царапинки, але не суттєво. Huawei Y сім, шістнадцять гігабайт, тисяча ціна, трошки є потертості по задній кришці, ось такі коточки. Samsung A п'ять, тридцять два, тисяча чотириста ціна, Type-C роз'єм, хороший такий варіант, бюджетний. І Alcatel, тисяча шістсот ціна, має відбиток. Якщо не помиляюсь, в минулому відео закидав тридцять два гігабайти. Має відбит, має роз'єм на навушники три і п'ять, такий цікавий сучасний смартфон. По замовленню пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.